Добрий вечір. сімнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. І зараз про таке. З крісла під варту на засіданні Кабміну на очільника Д С Н С одягли кайданки. Мафи, які створюють небезпеку при евакуації з підземки, від'єднають від електрики. На Трухановому острові міська влада створює умови для комфортного відпочинку і бізнесу. Президент Петро Порошенко особисто зустрів американські броньовики, які доправив в аеропорт Бориспіль літак зі Сполучених Штатів. Автомобілі «Хамві», більш відомі назвою «Хаммер», надійшли відповідно до рішення Сполучених Штатів про передачу Україні оборонних засобів. Всього прибули десять автомобілів з посиленою бронею, вісім з яких після оснащення озброєнням українського виробництва будуть направлені у підрозділи високомобільних десантних військ, два спеціальним підрозділам Служби безпеки України. Загалом Сполучені Штати планують поставити двісті тридцять «Хаммерів», з них тридцять з посиленою бронею. Очікується, що ще дві партії по десять машин з посиленою бронею прибудуть в Україну до двадцятого квітня, а решта двісті автомобілів протягом сорока п'яти днів. Президент Петро Порошенко у двадцять третю річницю створення Служби безпеки України поставив перед спецслужбами країни нові завдання – дати достойну відсіч агресорові, корупціонерам та сепаратистам, реформуватися у відповідності до стандартів НАТО та Євросоюзу і повністю позбутися старих практик К Д Б. Президент наголосив, що необхідно створити ефективну службу з високопрофесійними фахівцями у штаті і забезпечити її сучасними матеріальними і технічними засобами.
Трансформування С Б У має відбуватися відповідно до стандартів і критеріїв НАТО та Євросоюзу. Щоб ви жодною ознакою не нагадували монстроподібний К Д Б, щоб навіть нікому на думку не спало вас обзивати чекістами. Назавжди мають відійти старі практики Н К В Д, К Г Б. Українські спецслужби більше ніколи не будуть займатися політичними репресіями.
Керівники Державної служби з надзвичайних ситуацій заарештовані, а всі очільники обласних та районних підрозділів відсторонені від виконання обов'язків. Всі вони причетні до махінацій та розкрадання державних коштів. Про це заявив міністр М В С Арсен Аваков на засіданні уряду. Голові служби та його першому заступникові одягли кайданки у залі засідань.
До зали входять правоохоронці і відразу прямують до місця, де сидять голова Державної служби з надзвичайних ситуацій та його перший заступник. За хвилину клацають кайданки і посадовці виводять з приміщення. Причина затримання – махінації у закупівлі паливно-мастильних матеріалів.
В рамках этой простой схемы государственные закупки осуществляются через частную компанию. Частная компания перечисляет нерезиденту Украины, офшорной компании на острове Джерси. С острова Джерси на другую частную компанию, принадлежащую Стоецкому и, Стоецкому и Бочковскому. После чего эти деньги делятся на их карточные соответствующие счета.
Міністр також демонструє вилучені документи, в яких зафіксовані і суми хабарів, які вищому керівництву передавали підлеглі.
Вот оригинал этих карточек.
Інспектори, пожежники, це вони збирали по областям і несли наверх.
Так, наприклад, Вінниця п'ятдесят тисяч, Волинь сорок тисяч, Дніпропетровськ сто двадцять тисяч, Київська область сто тисяч, город Київ двісті тисяч и далее по тексту. Количество времени, потом, в общем-то, передать шокирующие видеокадры.
Арсен Аваков звернувся до Кабінету міністрів не лише звільнити вище керівництво Де Ес Ен Ес, а всіх очільників підрозділів за участь у злочинній діяльності проти України і її громадян.
Но это невозможно.
Уряд підтримує рішення про звільнення керівника і першого заступника і відсторонення всього керівництва по всій вертикалі Державної служби з надзвичайних ситуацій. І прошу, Арсен Борисович, проводити розслідування так само по всьому регіональному керівництву, яке було задіяно в корупційній схемі по розкраданню державних коштів.
Нині уряд терміново вирішує питання, хто тимчасово виконуватиме обов'язки усунутих посадовців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Світлана Жайворонок, телеканал «Київ».
За добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув, четверо отримали поранення. За повідомленням ер ен бе о, бойовики здійснювали провокації майже по всій лінії розмежування від Азовського моря до Бахмутської траси. Найнеспокійніше в районі Донецького аеропорту, там зафіксовано близько половини усіх епізодів порушення режиму припинення вогню з боку російсько-терористичних угруповань. Також незаконні бандформування не припиняють атаки на наші позиції в районі селища Широкине. Противник активно застосовує різноманітні види озброєння, зокрема гранатомети, міномети та зенітні установки.
За оперативною інформацією, активізувалися диверсійно-розвідувальні групи противника, основною метою яких є пошук слабких місць в обороні сил антитерористичної операції та створення провокацій під виглядом українських військових на лінії розмежування. За даними розвідки, на залізничну станцію Краснодон з Російської Федерації прибуло двадцять вагонів з боєприпасами.
Мер Києва Віталій Кличко разом з очільником Дніпровського району Ярославом Горбуновим на велосипедах провели інспекцію на Трухановому острові, щоб перевірити, як там прибирали під час суботника. Міський голова відзначив, що на частині території сміття вивезли та посадили дерева. Однак попереду ще чимало роботи. Віталій Кличко наголосив, що столична влада приводить територію острова до ладу, аби влітку кияни могли насолоджуватися комфортним відпочинком на природі у центрі столиці. Більше того, до облаштування долучилися підприємці та громадськість. На думку мера, зараз хороша нагода для розвитку бізнесу на острові, адже місто створює для цього всі умови.
Сейчас мы э, подготовились и реализовываем проект, где э, киевляне смогут э, провести, э, провести время здесь, в центре города Киева, на природе, э, отдохнуть, зарядиться энергией, э, заняться спортом, э, рыбалкой, э, пожарить в нормальных цивилизованных условиях, там, шашлыки, барбекю сделать. Э, Для этого есть все условия, но нам необходимо это систематизировать.
І після цього мер відвідав вишкільний дитячий табір, який організували козаки на Трухановому острові.
Ярославчика на весняні канікули відправили до козацького табору. Хлопчик тільки вчора приїхав та вже почувається ніби у своїй тарілці. Каже, додому зовсім не хочеться.
Тут ще є ось фехтування, там коняка стоїть, на коняки ще не їздили. Он палатка наша. Нормально, хорошо. Та ні. Да, дуже. На сніданок молочну кашу з сахаром або без сахара і з булочкою з сахаром.
Цей табір не звичайний, а козацький. Тут немає традиційних підйомів, загонів та ранкових шикувань, але є чимало занять на будь-який смак. Від малювання до спортивного орієнтування, від лазерних боїв до навчання справжнім бойовим мистецтвам. Та вихователі прагнуть ще більше урізноманітнити дитяче дозвілля, навчити виготовляти козацькі човни-чайки та плавати на них. На жаль, теперішня локація табору цього не дозволяє. Та міська рада цю проблему вирішила. Влітку табір перенесуть на інший бік Труханового острова зі сторони затоки.
Діти отримувати навики всі від побудови до керування, морський, морський річковий вишкіл, так? І походи в тому числі. Тут зразу виход на фарватер. Фактично тут є рух транспорту річкового, і це є якась небезпека, розумієте, так? Тому там, безумовно, краще місце.
Сьогодні сюди завітав мер Києва. Віталій Кличко ознайомився з умовами табору. Каже, вони і так непогані та досить колоритні, але на новому місці все буде більш цивілізовано. Сама ідея закладу міському голові дуже сподобалась.
И очень здорово, когда проходят э, лагеря, э, патриотические лагеря, где э, помимо тех навыков э, спортивного развития еще развивается э, патриотизм и вклад- вкладываются, самое главное, человеческие ценности.
Мер розпитав дітей, як їм тут відпочивається, та дав кілька порад – гарно вчитися, займатися спортом та вірити в себе і свої мрії. Та розповів історію з власного життя.
З американцями.
Коли Віталій Кличко був ще підлітком, він мріяв стати чемпіоном світу з боксу, та друзі лише сміялися з нього.
І я впевнений в тому, що двадцять п'ятого квітня вони зроблять все для того, щоб... Пройшло п'ятнадцять років, я запам'ятав всіх, хто там посміхався надо мною. Запросив їх в кафе, приніс з собою сумку, достав з цієї сумки той ж самий пояс, який мав тоді Тайсон, держав над собою, яким володів в свій час Мухаммед Алі, Тайсон, Льюіс. Але вже цей пояс належав мені.
Звісно, і без фотосесії не обійшлося.
А наостанок всі разом заспівали гімн України. Вікторія Попович, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Метрополітен почав вимикати електропостачання мафам, які розташовані при виході з метро та можуть стати на заваді в разі евакуації пасажирів. Відповідно до вимог правил пожежної безпеки, які були прийняті у дві тисячі дванадцятому році, евакуація пасажирів здійснюється через підземний перехід завширшки не менше шести метрів. І враховуючи правила, фактично всі малі архітектурні форми, які є при виходах з метро, звужують прохід для евакуації. Від'єднання розпочали зі станції метро «Оболонь» та Мінська, оскільки тут у орендаторів у кінці березня закінчується договір оренди.
В две тысячи четырнадцатом году мы получили больше восьмидесяти звонков о псевдоминировании. И в каждом случае, э, в каждом из случаев мы были вынуждены эвакуировать пассажиров со станции. И на практике убедились в том, что требования по пожарной безопасности и, и те мафы, которые установлены с несоответств-, не, не, с несоответствиями к этим требованиям, не дают возмож-, не дают нам возможности эвакуировать безопасно и оперативно пассажиров.
Після новин дивіться програму «У центрі уваги». Її вестиме Наталія Денисенко. Наталія, радий тебе вітати. Про що програма?
Вітаю, Олексо. У центрі уваги буде надактуальна тема – хід медичної реформи у столиці, а також продаж тридцятивідсоткового пакету акцій Борщагівського фармацевтичного заводу, муніципальна медична страховка і гість програми профільний заступник мера столиці Михайло Радуцький. Як завжди, глядачі зможуть поставити власні запитання нашому гостю. Ми почнемо одразу після новин. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. У мене все на цю годину. Наступний випуск о сімнадцятій. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Артем Федецький, Роман Зозуля, Денис Бойко, Роман Безус і Євген Коноплянка. Ці гравці Дніпропетровського Дніпра не зіграють у перенесеному матчі Кубка України із одеським Чорноморцем, який має відбутися першого квітня. Причина проста – вони залишаться у стані збірної на товариський матч проти Латвії, який відбудеться в останній день березня. Це особисте бажання футболістів, адже керівництво збірної погодилося відпустити їх до клубу одразу після кваліфікаційного матчу на Євро з іспанцями. Таким чином, з шести викликаних до національної команди дніпрян тільки Руслан Ротань повернеться раніше до своєї команди. Українська танцювальна пара Олександра Назарова, Максим Нікітін змогли кваліфікуватися до довільної програми на чемпіонаті світу з фігурного катання у Шанхаї. Після виконання короткої програми вони опинилися на сімнадцятому місці. Ця світова першість дебютна для українців на дорослому рівні. Але нагадаємо, що на початку березня Назарова, Нікітін виграли бронзу молодіжного чемпіонату світу у Талліні. І це була перша за останні п'ятнадцять років нагорода для українських фігуристів на змаганнях такого рівня.
Чемпіон приймає привітання. тридцять дев'ять років сьогодні виповнилося олімпійському чемпіону Атланти та абсолютному чемпіону світу з боксу супертяжу Володимиру Кличку. З днем народження непереможного українця привітали діти, які під час шкільних канікул записалися на екскурсію до музею братів Кличків. Вони написали на прапорі України свої поздоровлення, а також побажання до майбутнього бою Володимира з американцем Брайантом Дженнінгсом. До привітань приєдналися і спаринг-партнер Володимира Яго Кіладзе та перший тренер братів Кличків у любительському боксі Володимир Золотарьов. Вже цього тижня Яго Кіладзе вилітає до тренувального табору Володимира Кличка. Там він і передасть боксеру подарунок, а також побажання від фан-клубу вивісити цей прапор у тренувальному таборі, а потім взяти з собою в Нью-Йорк на бій із Дженнінгсом, який відбудеться двадцять п'ятого квітня.
У нас, когда мы тренировали даже в Киеве, у нас не было каких-то таких празднований или еще что-то. Мы, мы, по-моему, тренировались в, и в Новый год, и а день рождения — это просто тебя все ребята поздравляют, и идет потом тренировка. Вот э, это празднование дня рождения самое лучшее, что может быть в жизни.
Я э, с радостью уезжаю сейчас двадцать девятого и с удовольствием буду ему помогать и стараться, чтобы он был в хорошей форме. И как могу, я так помогу.
Це остання інформація у цьому випуску. До зустрічі!